Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні читаємо параграф 8. Рівномірний рух, швидкість руху. Під час репортажів з автомобільних перегонів у повідомленнях про погоду можна, наприклад, почути: швидкість руху автомобіля переможця перед фінішем сягнула 250 км за годину. Швидкість вітру сягатиме 25 метрів за секунду. Тощо. Що це означає? Як порівняти ці швидкості? Пункт перший. Знайомимося з рівномірним рухом. Слово «швидкість» ви знаєте змалку. Тому, коли чуєте, що швидкість руху автомобіля становить 20 метрів за секунду, то розумієте, автомобіль, рухаючись із такою швидкістю, кожну секунду долає відстань 20 метрів. Поміркуйте, яку відстань подолає цей автомобіль за 10 секунд, за півсекунди, за 0,1 секунди. Скоріш за все, більшість із вас відповіли так. За 10 секунд автомобіль подолає 200 метрів, за півсекунди – 10 метрів, за 0,1 секунди – 2 метри. І ці відповіді є правильними, якщо вважати, що за будь-які малі або великі рівні інтервали часу автомобіль долає однаковий шлях. Тобто, якщо рух автомобіля є рівномірним. Рівномірний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Зверніть увагу на слова «будь-які рівні інтервали часу». Інколи, розглядаючи навіть нерівномірний рух тіла, теж можна дібрати такі рівні інтервали часу, за які тіло долає однакову відстань. Наприклад, за кожні 30 секунд плавець пропливає доріжку в басейні 25 метрів. Проте не можна стверджувати, що він рухається рівномірно, бо під час розвороту він сповільнює рух. Пункт 2. Вивчаємо рівномірний прямолінійний рух. Якщо автомобіль рівномірно рухається прямолінійною ділянкою дороги, то за рівні інтервали часу він здійснює однакові переміщення. Рисунок 8.1. Тобто долає однаковий шлях і не змінює напрямку свого руху. Такий рух називають рівномірним прямолінійним.
Рівномірний прямолінійний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакові переміщення. Рівномірний прямолінійний рух – найпростіший вид руху, який у реальному житті зустрічається дуже рідко. Прикладами такого руху можуть бути рух автомобіля на прямолінійній ділянці дороги, без розгону та гальмування, падіння металевої кульки в олії, політ парашутиста через деякий час після розкриття парашута. Пункт 3. Даємо означення швидкості рівномірного руху. Сподіваємося, вам не важко визначити швидкість рівномірного руху, наприклад, пішохода, який пройшов 30 метрів за 20 секунд. Із курсу математики вам добре відомо, що для цього слід шлях, який подолав пішохід L дорівнює 30 метрів, поділити на час його руху T дорівнює 20 секунд. Швидкість рівномірного руху V – це фізична величина, що дорівнює відношенню шляху L, який подолало тіло, до інтервалу часу T, протягом якого цей шлях був подоланий. V дорівнює L поділено на T. Зверніть увагу, у ході рівномірного прямолінійного руху модель переміщення дорівнює шляху S дорівнює L. Тому значення швидкості руху можна визначити за будь-якою з формул. У міжнародній системі одиниць шлях вимірюють у метрах, час у секундах, тому одиниця швидкості руху всі – метр за секунду. 1 метр за секунду дорівнює швидкості такого рівномірного руху, в ході якого тіло за одну секунду долає шлях 1 метр. Приладом для прямого вимірювання швидкості руху слугує спідометр. Пункт 4. Характеризуємо швидкість руху. Швидкість руху – векторна величина. Вона має не лише значення, а й напрямок. На рисунках напрямок швидкості руху тіла позначають стрілкою. Дивись рисунок 8.1, 8.2. Якщо тіло рухається рівномірно прямолінійно, то значення і напрямок швидкості руху залишаються незмінними. Дивись рисунок 8.1.
Якщо тіло рухається рівномірно криволінійною траєкторією, значення швидкості руху залишається незмінним, а напрямок увесь час змінюється. Дивись рисунок 8.2. Напрямок і значення швидкості руху залежать від того, відносно якого тіла розглядають рух. Уявіть, що ви сидите у вагоні потяга, який прямує на схід. Рисунок 8.3. Потяг проїжджає повз станцію зі швидкістю v дорівнює 5 метрів за секунду. У цей час інший пасажир йде вагоном зі швидкістю v дорівнює 0,5 метри за секунду, рухаючись проти руху потяга. Як ви вважаєте, чи однаковою буде швидкість руху пасажира для вас і для людей, що стоять на пероні? Звісно, ні. Для вас пасажир рухається на захід зі швидкістю 0,5 метри за секунду. А для людей на пероні він разом із потягом рухається на схід зі швидкістю 4,5 метри за секунду. Значення швидкості руху може бути подано не тільки в метрах за секунду, але й в інших одиницях. Наприклад, автомобіль рухається зі швидкістю 36 км за годину. Ракета мчить зі швидкістю 8 км за секунду. Равлик повзе зі швидкістю 18 см за хвилину тощо. Для розв'язування задач слід навчитися подавати швидкість руху, виражену в одних одиницях, в інших одиницях. Як це зробити? Наведемо приклад. Швидкість руху автомобіля 36 км за годину. Щоб подати її в метрах за секунду, згадаємо, що одна година – це 3600 секунд, а 1 кілометр – 1000 метрів. Тоді 36 кілометрів за годину дорівнює 36 помножено на 1000 метрів поділено на 3600 секунд. Дорівнює 10 метрів за секунду. Спробуйте подати в метрах за секунду швидкості руху ракети та равлика. Найскладніше подавати в інших одиницях швидкість руху надану в метрах за секунду, але послідовність дій залишається тією самою. Наприклад, швидкість руху літака 250 метрів за секунду. Подамо її в кілометрах за годину. Згадаємо, що 1 метр – це 0,001 кілометра, а 1 секунда – це 1 3600 години. Отже, 250 метрів за секунду дорівнює 250 помножено на 0,1 і помножено на 3600 км за годину. Дорівнює 900 км за годину. Щоб швидкість руху, подану в метрах за секунду, подати в кілометрах за годину і навпаки, можна скористатися схемою на рисунку 8.4. Пункт 5. Визначаємо шлях і час руху тіла. З курсу математики ви знаєте, якщо відомі швидкість і час руху тіла, то можна знайти шлях, який подолало тіло. Для цього слід швидкість руху помножити на час. L дорівнює VT, де L – шлях, V – швидкість руху, T – час руху із зазначеною швидкістю. Якщо відомі шлях і швидкість руху тіла, можна знайти час руху тіла. Для цього необхідно шлях поділити на швидкість руху. Т дорівнює L поділено на V. Інколи для знаходження шляху, швидкості або часу руху тіла зручно скористатися чарівним трикутником. Рисунок 8.5. Підбиваємо підсумки. Рівномірний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Рівномірний прямолінійний рух – це такий рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакові переміщення. Швидкість рівномірного руху – це фізична величина, що дорівнює відношенню шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, протягом якого цей шлях був подоланий. В дорівнює L поділена на Т. Одиницею швидкості руху в Сі є метр за секунду. Спідометр – прилад для прямого вимірювання швидкості руху тіла.
Окрім значення, швидкість руху має напрямок. Напрямок і значення швидкості руху тіла залежать від вибору системи відліку. Контрольні запитання. Перше. Який рух називають рівномірним? Друге. Який рух називають рівномірним прямолінійним? Наведіть приклади. Третє. Як знайти швидкість рівномірного руху тіла? Четверте. Назвіть одиниці швидкості руху. П'яте. Спідометри автомобілів проградуйовані в кілометрах за годину. Як швидкість, виміряну спідометром, подати в метрах за секунду? Шосте. Як визначити шлях, подоланий тілом, якщо відомі швидкість і час руху тіла? Сьоме. Як визначити час руху тіла, якщо відомі шлях і швидкість його руху? Вправа номер 8. Перше. Стадо антилоп може досить довгий час зберігати швидкість руху 80 км за годину. Який шлях подолає стадо за півгодини? Друге. Вважаючи рух плавців рівномірним, дивись рисунок, визначте швидкість руху кожного з них. Третє. Визначте, яка швидкість руху більша – 16 метрів за секунду чи 54 км за годину. Четверте. Подайте в метрах за секунду 18 км за годину, 108 км за хвилину, 72 см за хвилину. П'яте. Подайте в кілометрах за годину 2 метри в секунду, 30 км за хвилину, 20 см за секунду. Шосте. В астрономії існує одиниця довжини світловий рік, яку застосовують для визначення міжзоряних відстаней. Один світловий рік дорівнює відстані, яку долає світло у вакуумі за один рік. Подайте цю відстань у кілометрах, вважаючи, що швидкість поширення світла у вакуумі дорівнює 300 тисяч кілометрів за секунду. Сьоме. Скористайтесь додатковими джерелами інформації та підготуйте презентацію про швидкість руху в живій природі або про швидкість руху сучасних транспортних засобів. Зробіть коротке повідомлення. Експериментальне завдання. Автомобільні перегони.
Влаштуйте з друзями перегони іграшкових автомобілів. Для цього до кожного іграшкового автомобіля прив'яжіть нитку. Другий кінець нитки закріпіть на олівці. Рухайте автомобілі, обертаючи олівець, дивись рисунок. Хто найшвидше пройде трасу? Якою є швидкість руху кожного автомобіля? Які прилади вам потрібні, щоб це визначити? Подайте результати ваших перегонів у вигляді таблиці змагань.